Ціна нова поставочка на нашому складі 239 гривень. Ось такі килимки для дивану. Це для того, щоб ну, застеляти, коротше, диван, коли, щоб не мазався, щоб кіт його своєю шерстю не мазав. 239 гривень одна штучка, і в лоті буде 10 штук, 2390. Їх буде два види. Ось такий на двохмісний, наче диван, так? Його розмір 75 на 120. І ось так він виглядає в розгорнутому виді. Це такий як килимок, класно такий штучне хутро сірого кольору. І ця сторона такі антисковська така пупирка, яка, ну, класно, вона не буде з дивану з'їжджати. Можна і на шкіряний диван, і на різні там тканеві дивани. Ну і Аня каже, що можна його стелити біля дивану собі, як килимок використовувати. Значить, це розмір 75 на 120. Таких буде 7 лотів.
Для чоловіка, який провинився.
А, щоб <laughs> І ось такі 80 на 170. Це як на трьохмісний диван. 80 на 170. Ось так він виглядає. Тут уже така, як типу.
Пупирка.
А? Як пупирка така, так.
Пупирка.
І також сірого такого кольору. Підкладка не сковська, класно тримається на дивані, гарно оздоблений таким білим замшем, наче, не замш, а вільветом. Ось, значить, таких буде 3 в лоті, і таких буде у нас 7 лотів, вони всі в упаковочці, 2390 коштує лот, 239 гривень одна штучка. Кількість цих лотів обмежена, замовляйте в менеджерів.